Думаю, що такі заходи дуже важливі в контексті безбар'єрності для просування самої ідеї відновлення. Після того, як наші ветерани здобули дуже складний життєвий досвід, важливо, повернувшись до звичайного життя в своїх громадах, мати наступну місію, мати бажання перемагати, перемагати виклики, перемагати ті складнощі, які вони відчувають в своєму тілі. І саме адаптивний спорт, саме такі змагання можуть стати відповіддю, а як це я можу зробити? Щодня тренуватися для того, щоб перемагати. Зараз Україна вносить зміни до законодавства для того, щоб адаптивний спорт став частиною нашого звичайного спорту. І для того, щоб ми готували вже професійних тренерів, створювали бази підготовки, щоб ми готували умови для занять наших ветеранів. Важлива робота на рівні кожної громади подивитися і почати перебудовувати простори таким чином, щоб вони стали зручними, щоб і ветерани, і мами, які пересуваються разом з дитиною, з коляскою, і наші старші люди, які йдуть з паличкою, щоб всім було зручно такими просторами користуватися.